Привіт! У цьому відео я поділюся з вами десятьма трендовими товарами з AliExpress для дачників і садівників. Поїхали! один. Килимок для пересадки рослин водонепроникний. Цей водонепроникний килимок – незамінний помічник при роботі з рослинами. Його зручна поверхня полегшує процес пересадки, а легкість у прибиранні ґрунту робить його ідеальним вибором для будь-якого садівника. Другий товар – ножиці для обрізки гілок ей ай ар ей джі. Ножиці ей ай ар ей джі – це не просто інструмент, це надійний партнер у створенні красивого і доглянутого саду. Їх гострота і міцність забезпечують чистий і акуратний зріз гілок, роблячи обрізку легкою і приємною. три. Тканинні грядки для вирощування рослин. Ці тканинні грядки – просте і зручне рішення для вирощування рослин на городі або на дачі. З вісьма окремими відсіками вони допомагають організувати простір і забезпечують оптимальні умови для росту та розвитку рослин. чотири. Система крапельного зрошення. Ця система крапельного зрошення – ключ до здорового і красивого саду. З її допомогою ви зможете забезпечити рослини необхідною кількістю вологи, економлячи час і воду. Шланг, розпилювачі та перехідники в комплекті роблять установку системи простою і зручною. п'ять. Великий контейнер для листя і садового сміття. Цей міцний контейнер виготовлений з гнучкого поліпропилену і здатний вмістити від шістдесяти до чотирьохсот літрів садового сміття і листя. Залежно від того, який саме ви оберете, звісно, є різні розміри. Це ідеальний вибір для підтримки чистоти і порядку на вашій ділянці. шість. Розпилювач для газону з поворотом на триста шістдесят градусів. Цей розпилювач забезпечує рівномірний полив вашого газону завдяки своїй здатності обертання на триста шістдесят градусів. Зручність та ефективність в одному пристрої для підтримання зеленого та здорового газонного покриття. сім. Набір садових сітчатих обручів для теплиці. Цей набір обручів створений для підтримки стійкої конструкції теплиці. З їх допомогою ви зможете забезпечити надійну підтримку рослинам і дозволити їм рости з комфортом, зберігаючи тепло і вологість. вісім. Розумна система поливу для саду з таймером. Ця інноваційна система поливу дозволяє автоматизувати процес поливу вашого саду. З можливістю установки таймера ви зможете точно регулювати частоту і тривалість поливу, економлячи час і воду. дев'ять. Інструмент для пересаджування розсади та інших рослин у саду. Цей зручний інструмент поєднує у собі ручку для комфортного утримання та трубчастий механізм із механізмом ножиць для точного і акуратного пересаджування розсади та інших рослин у вашому саду. Ідеальний вибір для професійних садівників та початківців. десять. Таймер для поливу саду Zigbee. Цей таймер дозволяє вам контролювати полив вашого саду з будь-якої точки, використовуючи мережу Zigbee. З можливістю програмування і управління через смартфон ви зможете оптимізувати витрату води і забезпечити оптимальні умови для росту ваших рослин. На цьому усе. Усі посилання на згадані товари будуть у описі під відео. Переходьте, купуйте і насолоджуйтесь використанням. До побачення.